Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. <laughs> Дивіться, яка погодка. На дворі йде дощик. Трінь, трінь, трінь. І сьогодні субота. Зараз ще нема восьмої ранку. Я чекаю тут на одного чоловіка, з яким поспілкуємось про роботу. Поки що я знаю, що це робота пов'язана з покраскою, щось з бетоном. Я нічого конкретніше не знаю, але приїхав, так би мовити, на таку співбесіду, можливо, і на перший робочий день. Я не знаю, я так конкретно так ще нічого, ні про які деталі не домовлявся, бо потрібно просто поспілкуватись хоча б з, цей, з цією людиною не по телефону. Цей чоловік називається Честер, але по національності він поляк. Мені з ним дуже приємно спілкуватися, бо я говорю польською мовою, англійською я можу сказати три слова і Г, М, і Б, і не можу висловити свою думку чи запитати щось. А з ним мені вдається дуже класно спілкуватися, і польська справді як моя друга рідна мова, мені це якось дуже приємно. І я отримую від цього таке якесь задоволення. Будучи в Канаді, спілкуючись польською мовою, то <laughs> мені чогось дуже приємно і я отримую задоволення. Хотілося б англійською, звичайно, спілкуватись, але поки я її не вивчив, то, то польською мені чомусь подобається. Тому зараз поки що нічого вам не можу розповісти конкретніше, але в кінці, наприклад, розмови чи робочого дня, не знаю, як в мене вийде, я вам щось все-таки і розповів. Зі старої роботи я не звільнився, в мене сьогодні вихідний день. Але що, риба шукає де глибше, а людина де краще. Того <laughs> я, власне, зараз і тут хочу, хочу щось змінити, хочу більшу зарплату, хочу мати якусь кращу перспективу, тому приходиться трішки шуршати. Привіт, друзі! Не пам'ятаю я вам точно, що говорив про, по, в попередньому, в попередній частині відео, бо воно в мене було зняте, бляха, два, два дні тому, я його вже зберіг на комп'ютері <clears throat> і з камери його ніби забрав, тому мені здається, я їхав на розмову з новим працедавцем, і того ж дня я з ним подивився, як виглядає їхня робота, цілий день там з ним їздив, десь вісім годин, напевно, рештування, орендували, везли на якийсь об'єкт, потім вивозили прицепом сміття. Коротше, просто вісім годин, грубо кажучи, їздив з роботодавцем просто по місту, вирішував він запитання, а я дивився на цю специфіку роботи його. Моя робота буде заключатись в іншому. Буду працювати на renovation і. Renovation, мені здається, це ніби як перекладається ремонт. Тому сьогодні <clears throat> був мій перший робочий день.
Я відпрацював дев'ять з половиною годин. Я задоволений, тому що робота, робота буде постійно відрізнятися. Сьогодні ми, наприклад, е, при, коротше, монтували гіпсокартон. Іншого якогось там через тиждень, наприклад, може бути взагалі якась інша робота, може бути якесь фарбування, а може бути якесь, наприклад, бетонування стовпчиків. Коротше, робота різноманітна, і це теж по-своєму добре. Раніше я говорив, що... Ну, я і на даний момент так вважаю, що, звичайно, класно мати якусь професію. Тобто там якийсь сайдинг, зварювальник, електрик, ти конкретно маєш свій напрямок, тобі не потрібно знати все, і ти можеш сміливо заявити, я спеціаліст, хочу там так і так, щоб було. На цій роботі, що зараз в мене, так не вдасться. І не вдасться бути хоча б в якомусь вузькому напрямку спеціалістом. Але чим вона мені пасує, тому що в мене я буду працювати на пейролі, тобто є перспектива подачі на піар, Permanent Resident. Окрім цього, що за мене будуть платити податки, то моя зарплатня не зменшиться, а навпаки, я буду отримувати більшу зарплатню. По ідеї, навіть дивлячись на те, що за мене він вже буде платити податки, а не я, тому я цьому теж задоволений. Роботодавець е, попросив нікому не говорити про мою зарплату. Звичайно, що він мав на увазі, напевно, людей, е, колег, які знаходяться в мене на фірмі. Але окрім цього, теж цього зараз робити не буду, бо я не знаю, по якій причині він мене це попросив. Але зарплата повинна бути більша, ніж на попередній роботі, це плюс. Payroll – це плюс. Можливість і перспектива податися на піар – це плюс. І на роботі в мене <clears throat> є індуси, є поляки, є канадець один, поки що, що я знаю, є хлопець з Мексики. Тобто я сьогодні цілий день просто практикував польську мову, а окрім цього мені він багато чого говорить англійською мовою. Е, мій товариш, е, як товариш, мій напарник, мій майстер, можна сказати, бо він мене навчає, е, звуть його Даніел, і мені приємно. Цілий день говорю польською і ще й ніби трішки дізнаюсь якихось англійських снів, слів. І мені це дуже подобається, тому що в теорії я, можливо, через якийсь час і буду говорити англійською. Сьогодні мені е, Раймонд, хлопця звати, кана-, канадець, е, сказав в кінці робочого дня, це все, що ми про що з ним говорили, виключи ось там світло. Я його чотири рази перепитався, що треба зробити. Він казав light, я, я ну, не розумів, бо він так швидко говорить. І, коротше, чотири рази він мені говорив про те, що Виключи там світло, і сам не пішов це зробити, а мене просив виключи, виключи, виключи. Я догадався і виключив, але, коротше, важко. Але я задоволений, тому що дуже багато плюсів. Зарплата вища, payroll є, перспектива є. І практика польської, щоб її не забутися, а, а, а навпаки вона покращиться, мені здається, бо в Польщі, працюючи координатором на Амазоні, я рідко використовував польську мову, а тут, а тут я цілий день нею розмовляв, тому це теж приємно, і буду навіть чути, як мінімум, частіше англійську, тому що сьогодні мій майстер спілкувався з людиною на тому підприємстві багатенько англійською, я собі збоку слухаю. І Раймонд, як мінімум, сьогодні до мене два слова сказав. Я теж, ну, це приємно. Тому в мене тільки плюси. Змінив роботу, повідомив роботодавця, що я знайшов іншу роботу. То історія дуже-дуже цікава. Позвонив і не взяв трубки, він перезвонює, я кажу: привіт, я хочу змінити роботу, я знайшов собі іншу. А він: я не люблю, коли люди пригають з роботи на роботу. Я кажу, та, та мені це теж не подобається, але в мене зараз така ситуація, що я мушу це зробити, бо з грошима зараз напряжно. Так як я в тебе не майстер і ти мені не можеш більше заплатити, то я шукаю на даний момент, щоб просто мати можливість тут перебувати в цьому Ванкувері і в цій Канаді, то мені потрібно чіплятись за будь-яку волосинку. І на даний момент волосинка, нічого собі волосинка, чотири величезних плюса для мене, яких немає абсолютно на попередній роботі. Тому це зовсім не волосинка, це на даний момент набагато перспективніша для мене робота. Ну, я йому говорю, що чіпляюсь за будь-яку волосинку, щоб його не обідати і не сказати, що херню ти платиш і не ціниш ти людей, мало годин, і, коротше, таке. То я просто йому сказав, що ну, я і так, і, і насправді так вважаю, кажу, дякую тобі, що дав можливість попрацювати в себе, що дав мені роботу, що я зміг два місяці в тебе поробити і чомусь новому навчитись. Потім він почув якусь цю слабинку чи що, і ну, в нього, напевно, не, нерідко люди дзвонять і кажуть, що знайшли нову роботу, або нерідко він приймає людей на роботу, тому досвід спілкування в нього є з людьми, які хочуть влаштуватись на роботу чи звільнитися, але тим не менше він мені каже, я в тебе робив велику інвестицію, тому що ти вчився, і я тобі платив за це гроші. Я кажу, ну, а мені трішки стало неприємно, бо він, ну, трішки загнав, бо я кажу, що я за ці гроші За ці гроші я повністю відробляв те, що від мене треба було. Я нормально, стабільно їздив на роботу, без якихось, не рахуючи права, те, що робив, без якихось пропусків. І на роботі я не, не просто замітав за двадцять доларів, а я відробляв того, що я робив навіть і майстерську роботу. Шингл сам ставив, або був просто помічником, або робив там такий плінтус, crown називається, корона, типу, ставив ту корону. Сам теж навчився, і в мене добре виходило, і мене навіть майстри хвалили, що я роблю це швидко і якісно. Тому я йому кажу, що я відробляв ці гроші твої повністю, і я багато чого робив з майстерської роботи. Відповідно, сумніваюся, що він йшов в збитки з тим, що я працював там два місяці, а навпаки тільки заробляв на цьому, тому що люди на замітанні мож-, можуть і більше отримувати, ніж я робив таку частково майстерську роботу. Тому з цим він, я з ним з цим не погодився, я йому це висказав. Він каже, ти робиш зараз велику помилку, тому що треба працювати на перспективу. Перспектива виглядає так, що я тобі буду продовжувати платити таку саму зарплату, але це, але ти чогось навчишся. Я кажу, ну класна перспектива, мені просто треба зараз конкретно гроші, щоб в Ванкувері мати за що за квартиру заплатити і на свої витрати, а, а в мене часу поки що немає на перспективу по двадцять доларів ще рік робити. Він, ні, я тобі от-от вже хотів підняти зарплату на двадцять три. Тобто, коли я його прошу, типу, підніми зарплату, там п'ять разів з ним про це говорив, то він каже, да-да, от щас, щас, щас. Потім я його вже задовбав, що він мені сказав, все, не виходь на роботу, типу, звільнив. Потім я все, все-таки вийшов на роботу. В тій ж розмові ми з ним домовилися, що я далі буду продовжувати працювати і не буду його задрачувати за зарплату. А коли я через три дні дзвоню, що знайшов роботу, то він каже, я тобі вже от-от на двадцять три хотів підняти. Тобто, коротше, коротше, смішно це все виглядає. Він півгодини зі мною говорив, хотів навести якісь аргументи, по якій причині я маю все рівно вдалі в нього працювати, залишитися, але цих аргументів було замало. Я сказав, цей, ця розмова наша ні до чого не приводить. Я прийняв таке рішення, дякую, що дав можливість попрацювати. Взагалі не впевнений на наступному роботодавці, як там, що і буде далі. Час тільки зможе показати, і моя спроба попрацювати там зможе тільки показати, зробив я правильний вибір чи неправильний, тому... Але тим не менше я його зробив, тому якщо вдруг в мене щось не вийде, то буду радий, що ти мене назад приймеш на роботу, якщо тобі потрібні будуть працівники, а мені потрібна буде робота. І на даний момент це все. Він, коротше, ніби як трішки образився, кинув трубку, мені так здалось. А потім я до нього перезвонив зразу тої ж хвилини, запитатись, коли можна отримати зарплату. Кажу, п'ятнадцятого можна буде отримати? Він каже, так, п'ятнадцятого отримаєш. І знов вибив. Ну все, якось так, образився, одним словом, напевно.
Тому я задоволений. Ось так виглядає пошук моєї нової роботи. Все налагоджується. Тому отак виглядають мої справи. Якщо є бажання, друзі, підтримати це відео вподобайкою, то поставте отакий пальчик догори. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво освоєння в Канаді. І до зустрічі у наступних відео.